Бажаю здоров'я, пане президент.
Бажаю здоров'я,
Бажаю здоров'я.
Бажаю здоров'я, пане президент.
бажаю.
Прибули на перевірку ваших камер, заміну їх та перевірку ваших комп'ютерів. Можливо, їх хтось взяв
Е, добре, зрозумів.
роботу.
Проходьте в кабінет, почнемо.
Ой, откату.
Помаленьку, не спішимо, я. Я вже там три потім.
Так, де тут камера?
Так, заходьте сюди, перевіряйте, також, давайте, працюємо. Швидесенько, дивіться, от комп'ютер стоїть, так.
Так, а може ми...
Я буду перевіряти комп'ютер, бо ви не вмієте. Ще зламаєте його, потім я буду бабки платити за цей комп'ютер.
А, ну це нормально, так, закрив шкаф.
Дмитро. Як тебе там звати, Дмитро, да? Бачиш, камера стоїть.
Так, бачу.
Пане генерал, виявлено дві,
Я вас слухаю.
дві неробочих камери.
Що-що? А ну сюди.
Виявлено дві неробочих. Он там.
Не робоча? Не працює?
Так, не працює. Он там.
Ой.
У нас е, всі камери працюють. Я як поставив, тут е, працюють нормально все.
Все працює, так? Це щось не тут чи не до мене?
Переглянув, молодець, сонечко.
Так точно.
Молодець, сонечко.
Я, я новеньку камеру одну поставив, то там було неробоча одна вже стара.
Молодець.
Там проводочок відпав. Я взяв новеньку камеру, поставив, все працює ідеально. Не знаю, як там на комп'ютері буде багато.
Молодець. Просто що комп'ютер президента працює, Назар?
А, Назар,
Що що?
Комп'ютер президента працює?
комп'ютер президента.
Комп'ютер президента. Комп'ютер президента літає.
Пацани, там G T A п'ять запуститься?
Ні, на першому етажу там немає камер. Чому? Тому що там комерційні приміщення.
Ну.
Службові, службові приміщення, на службових приміщеннях камери.
Добре. Добре. Щось там наш працівник дуже сімку дивиться. Певно, йому сподобалось шпалер.
Ну ви поба... ви подивіться, який графін.
Я зрозумів. Все? Ви все перевірили, все, все хорошо?
Так, все було
А,
Так.
перевстановлено, все зробили.
Я зрозумів. Добре тоді. Тоді, в принципі, якщо все, то ви можете бути вільні. Я вам дякую за гарно виконану роботу.
Дякую вам.
Гарного вам вечора.
Вам також гарного вечора і гарної робочої зміни.
гарно. Дякую.
Дякую.
А що у нас Тимур Гранде йде?